Якщо ви хоч трохи цікавитеся вітчизняним літературним процесом, значить, ви знаєте про те, що в Україні сьогодні багато хороших книг і письменників, але дуже мало гарних критиків. Так що подвійно приємно усвідомлювати, що серед цих мужніх людей, які знаходять час і бажання авторитетно і фахово аналізувати твори українських письменників, є харків'янка, шанований експерт книжкового кошика Тетяна Трофименко. За освітою Тетяна філолог, її наукове зацікавлення – українське бароко. Писати рецензії на книги Тетяна почала тоді, коли зрозуміла, що Україні бракує людей, які би прискіпливо стежили за сучасними літературними тенденціями. Так з'явилися щотижневі колонки на сайті «Медіапорт», згодом рецензії та книжкові огляди на сайтах «Літакцент» та «Захід.нет». Тетяна Трофименко відзначена як кращий український критик конкурсом «Книга року BBC» та сайтом «Буквоїд». Таню, я дуже рада, що сьогодні ти перекваліфікувалася із книжкового експерта на нашого книжкового гостя. Я, знаєш, подумала останнім часом, що взагалі літературна критика – це дуже небезпечна професія. Навіть у східній медицині вважається, що критикувати значить шкодити своєму здоров'ю. Ти згодна із цим твердженням?
Я думаю, в цьому твердженні є певна доля правди. Можливо, я навіть сама не відчуваю шкоди від того, що займаюся критикою, але коли стикаюся з якоюсь рецепцією на свої рецензії, то це шкодить здоров'ю, принаймні нервовій системі.
Як потрібно критикувати, щоб не шкодити самому собі і оточуючим?
Ну, очевидно, треба хвалити, треба про всіх говорити добре, не вживати якихось іронічних закидів щодо письменників. Але тоді критика втрачає, як на мене, свою суб'єктивність, а без суб'єктивності це вже такий жанр панегірику швидше, ніж об'єктивної рецензії.
Якими є основні правила літературної критики?
Як на мене, правил не може бути якихось чітких для всіх придатних. Звичайно, якщо ти пишеш з погляду філолога критику більш академічну, то вживається термінологія, вживаються якісь специфічні поняття. Якщо це колонка, скажімо, на якомусь порталі, розрахована на те, що от зараз читач прочитає цю рецензію і купить або не купить цю книжку, то, звичайно, там не повинно бути перевантаження термінами, перевантаження спеціальною лексикою. Аналізуємо сюжет, аналізуємо систему персонажів, аналізуємо характеротворення, наскільки вдалося автору привернути увагу читача, тому що кожен критик в першу чергу ж читач, отримує чи не отримує задоволення від читання, і потім пропонує свою версію читачеві, а читач уже може не погодитись. Я, наприклад, волію в кінці своїх рецензій зазначати, що от ця книжка сподобається студентам, Чи ця книжка сподобається вболівальникам футбола, але вона не сподобається пенсіонерам старої радянської закалки, скажімо.
Як ти думаєш, де проходить межа поміж критикою і літературознавством, тобто поміж твоєю роботою і тим, що ми вже називаємо наукою?
Ну, ми говоримо про те, що критика – це один із підрозділів літературознавства. Крім критики, ще існує теорія літератури та історія літератури. От критика – це те, що реагує на живий процес літературний, як він відбувається зараз. Інтерв'ю з письменниками, якісь плітки, які почули десь у книгарні чи у живому спілкуванні. Це все впливає на критику, але, скажімо, меншою мірою впливатиме потім на історію літератури чи тим більше на теорію. Доки книга в активному оберті, доки вона активно продається в книгарнях, доки довкола неї нуртують суперечки, от вона є об'єктом для критики. Проходить кілька років, і книга вже стає об'єктом історії літератури або теорії літератури, якщо, звичайно, в ній є матеріал для дослідження теоретичного.
Я розумію, що наступне запитання буде складним, але все-таки я б хотіла, щоб ти спробувала відповісти, якою є ситуація з літературною критикою в Україні. Чи є у нас фахові критики? Чи сьогодні кожен, хто пише в своєму живому журналі про якусь прочитану книгу, вже є критиком? Чи це не так?
Це дуже дражливе питання, і багато хто в свої власні критичні зауваження починає з грандіозної заяви про те, що критики в Україні не існує. Але так само говорять про те, що і письменство в Україні не існує, і книговидавництво в Україні не існує. Тому, як на мене, доки є рецепція прочитаних книжок, хай навіть у живих журналах, чи на Фейсбуці, чи в якихось інших соціальних мережах, доти можна сказати, що критика як відгук на живий літературний процес існує.
Скажи, як ти обираєш книги для рецензування? Тобі хтось їх радить, ти сама їх знаходиш?
Оскільки книга зараз дороге задоволення, то, звичайно, віддаєш перевагу, так зізнаюсь чесно, так не скажу за всіх критиків, але, очевидно, за значну їх частину книги для рецензій <clears throat> надають видавництва, і можемо подякувати цим видавництвам, які настільки щедрі, що віддають свої книжки на рецензію і ще потім не ображаються за те, що ти напишеш на їхню книгу. Можливо, з якимись видавництвами немає контакту, тоді я купую їхню книжку, якщо читала про неї відгуки. Тобто є певна кількість критиків, чию думку я поважаю, до чиєї думки прислухаюся, і тоді я книжку можу придбати або, скажімо, взяти, почитати у колеги.
За яким принципом ти добирала сьогодні книги до нашого кошика?
Сьогодні добирала за принципом прочитаності, тобто я читала всі ці тексти, які відібрала до кошика. Першою опинилась Тетяна Малярчук. Це збірка її творів за Кілька років під назвою «Божественна комедія». Взагалі, це дивна за останній час тенденція називати книги, збірки українських авторів назвами, які знайомі нам з літератури античності. І «Метаморфози» ми пригадуємо, і «Декамерона», які в клубі сімейного дозвілля вийшли. Ну і от «Божественна комедія». Назва претензійна, але, знаючи творчість Тетяни Малярчук, можна сказати, що помпезна назва не зіпсує змісту. І в цій збірці представлені всі її попередні книги, всі її попередні збірки оповідань і новел. Зокрема, от остання з надрукованих збірка «Звірослов», дуже цікава. Другою книжкою у нас опинилася книга «Шалене танго» Йоанни Фабіцької. Це переклад з польської. І він зроблений у молодому, але досить такому вже пробивному видавництві з міста Львова, видавництва «Урбіно». Книга належить до жіночої прози, якої ніби достатньо і в Україні. Але чим відрізняється «Шалене танго» Йоанни Фабіцької від українських жіночих романів? Тим, що вона змальовує несподіваний образ такої собі польської Бріджит Джонс. Для українських авторок, мені здається, це от просто таке табу показати жінку непривабливу зовні, показати жінку там товсту з подвійним підборіддям, жінку, яка не красуня, не розумниця і не робить світ трішечки кращим. Насправді вона робить світ трішечки кращим, і життя свого сина, і життя своїх подруг. Тобто це такий дуже чесний, часом, можливо, на межі роман, який дуже цікаво читати, саме тому, що от він випадає із парадигми жіночої прози, яка склалася в Україні. Зовсім інша, зовсім інша книжка. Адріан Кащенко «Вибрані твори». Це автор, забутий на сьогодні, автор історичних повістей, можливо, їх можуть назвати романами. Межа століть, кінець 19-го, початку 20-го століття. В основному всі повісті, оповідання Адріана Кащенка присвячені подіям Хмельниччини. Можливо, декілька є творів, в яких йдеться про початок ХХ століття, про зродження національної свідомості. Тобто тут є і достатня кількість батальних сцен, є сцени кохання. І тут є от такий достатній баланс між історичним фактажем і просто цікавою розповіддю, цікавим сюжетом. Не могли обійтися наші сьогоднішні бесіди без Сергія Жадана.
Але я вибрала книжку Марадона. Це збірка творів Сергія Жадана, творів, які можна назвати найбільш знаковими. І теж дуже добре, що от вони є під однією обкладинкою. Частина перша – українські весільні та рекрутські пісні. Тут багато відомих поезій Сергія. Переклади Світліцького, Буковський, Пауля Целяна, надзвичайно талановиті переклади. І просто геніальний твір «Радіошансон. Вісім історій про Юру Зойфера», який, безумовно, треба не тільки читати, очевидно, а і дивитися у виконанні Харківського театру «Арабески», слухати у виконанні цього театру, але можна і читати, безумовно. Це квінтесенція всієї історії ХХ століття і з виразною проекцією в наш час. А ця книга була для мене несподівана. Це книга популярного російського блогера Слава Се, такий дивний псевдонім, так він і називає себе у живому журналі «Сантехнік и его кот, жена и другие подробности». Навіть не знаю, наскільки цей образ є вигаданим. Думаю, що багато в чому він автобіографічний. Це такий простий сантехнік, в якого є дві чарівні донечки. І теж чарівна, але не надто зорієнтована на родині дружина. І коли дружина перебуває в постійному пошуку і врешті-решт іде із сім'ї, ці донечки і всі домашні турботи, вони лягають на плечі нашого простого сантехніка Слави Се. Це дуже добра книжка і книжка з феноменальним почуттям гумору.
Коли ти встигаєш це читати? Взагалі, скільки сторінок, скільки слів ти можеш прочитати там за день, за хвилину? Ти вмієш читати швидко?
Так, я вмію читати швидко, як усі філологи. Ну, давай згадаємо, скажімо, наше навчання в університеті, 3 літератури за семестр, і на кожну із них список прочитаної літератури.
Ну, в тебе є якийсь метод, да? Швидко читання? Мені завжди було цікаво.
Ні, ну, такого спеціального курсів так по швидкочитанню я не закінчувала. Спеціального, <laughs> безумовно, в мене методу немає, просто, ну, якщо текст тобі йде, так би мовити, то він іде. Я можу, не відриваючись, за вечір прочитати якийсь досить об'ємний текст.
Я хочу наприкінець запитати тебе, чому ти все-таки, от, знаючи, що професія в тебе шкідлива, небезпечна і дуже складна, чому ти продовжиш тягнути цього воза, чому ти продовжиш писати рецензії на книги, чому ти продовжиш популяризувати саме українську книгу сьогодні?
Ну, хотілося б, безумовно, сказати, що я роблю це із громадянського обов'язку, для того, щоб все наше суспільство нарешті збагнуло, Якою прекрасною є українська література. Насправді я отримую від цього задоволення. Тобто сама по собі, як і знову ж таки всі філологи, я дуже люблю читати, і от я собі ні вільного часу, ні відпочинку не мислю без книжки в руках. Чому сучасна література, а не класика? Тому що цей процес живого літературного життя, він затягує і вже стежиш за новинками, хочеш дізнатися, що іще вийшло друком, а от що змінилося у творчості того чи іншого автора. Насправді це дуже цікаво. І тому, що я розумію, що це цікаво, сподіваючись все-таки, що хтось від моїх рецензій теж збагне, наскільки може бути захоплюючим процес сучасного літературного життя, я продовжую їх писати, але без таких от пафосних якихось надзадач.
Для того, щоб критикувати і висловлювати свою читацьку думку, потрібно передусім читати. Тож читайте книги, діліться із друзями своїми враженнями, захоплюйтеся книжками і навіть розчаровуйтеся в них, але ніколи не викреслюйте їх зі свого життя. До зустрічі на каналі АТВК. Гарного вам книжкового тижня!
Книжковий кошик — це не кошикова книжка, і тим більше не книжка про кошик. Книжковий кошик — це коли я нишком поринаю в телеефір, знаходжу улюблену книжку.